Вітаю всіх на моєму каналі. З вами Євгенія, і перед вами, як ви бачите, я отримала посилочку. Ой, посилочка їхала аж з середи, а сьогодні вже субота. Там така історія з цією посилкою. По додатку дивлюся, начебто посилочка вже їде в моє селище, на мою пошту. Ну, думаю, поїду я ж, поки вона доїде, там розпакують, прийде смс-ка, пройде час, підожду трошки, бо мені добиратися далеко. Ай. Привезли почту, заходжу на почту, показую номер посилки, а оператор каже, а її немає. Тоді ми вже додивилися з нею по додатку, що моя посилка чомусь вернулася назад у Дніпро. Вона мені каже, давай дзвонить на гарячу лінію. Дала мені номер, я дзвоню. Кажу, так-то і так-то, моя посилка чомусь вернулася назад. Невідомо чого, Дніпро, що таке, почему. Мені оператор каже, да, вибачте за незручності, щось таке трапилося. Ми зараз все зробимо, переадресацію зробимо, відправимо вам її назад, але вже не сьогодні, а наступного дня. Вибачте за незручності, ми вам її, е, ну як, скасуємо вам оплату за доставку. Ну, думаю, добре. Кажу, дякую, буду чекати. <clears throat> Думаю, ну це добре, це добре, що була плюсова температура оці всі дні. А якби оце ще морози були, а в мене я ж знаю, що там рослини, я вже мовчу оператору. Думаю, ладно, та ще історія не закончилася. Кажу синові, вчора прийшла посилка на почті, будеш з роботи їхати, забери її. Жду, пожду, не дзвоне, я дзвоню йому, не відповідає, мене вже зовсім другі мислі, вже не за посилку, вже за сина. Коли е, приїжджає додому, каже, ма, я забув телефон на роботі. Ну, кажу, ладно. Знайомого попросила, їхав із селища сюди до нас, кажу, забери мою посилочку, привези мені її, будь ласка. Там оплати не треба, там всього одна гривна оплати. В общем, він мені недавно її привіз, я трошки її потримала, не розпаковувала.
Дуже переживаю, дуже переживаю. Я вже не дуже стала тримати їх довго. Вона була то на почті, то зразу в машину. У мене зараз у хаті не дуже жарко. Будемо розпаковувати. Ну, стаканчик, звісно, трошки прохолодний. Тут у мене дві рослинки. Ну, як ви вже помітили, в одній рослинки вже торчить цвітоносик. Одна рослинка з сюрпризом. Вот такая вот огромнейшая. Значить, це Bad Candy. Я вставлю фото, як вона повинна квітнути. Ну, як можна було не взяти таку велику вже дорослу рослину з таким цвітоносиком. Ще відголудження пішло. Це вже цвітоносики, здається, повиростали вже в продавця. Це я купувала у Регіни. Тут він уже ось оцвів навіть один, а тут вроді як обрізаний. От. Гарні ростущі вже адаптовані рослинки. Це ось один тільки поганенький корінчик, а так, вроді би, все добре. Ну от так. Це, ну, цю рослинку я взяла у Регіни, як то кажуть, прицепом. Я на неї, звісно, дивилася й до цього, але я зовсім хотіла іншу рослинку. Зараз подивимося. Зараз розпечатаємо. Цю рослинку я хотіла ще, правда, хотіла не гібрид, а хотіла натуральну. Ну, на той час, коли я починала свою колекцію, ці рослини продавалися в дуже малому розмірі. Навіть не один і сім, а, а майже фласочні. Це гігантея, але це гібрид. Це філіппіненсіс на гігантею. Я Лілю попросила, щоб вона мені вибрала саме за таким темним, з червоним окрасом, пігментом, вірніє, листячка. Не знаю, мені так щось дуже захотілося саме з червоним таким відтінком. Я сподіваюся, що квіточки будуть більш темніші. Я вставлю фото е, гібрида, що на що.
Мамки родителей, батьків. Ну, рослинка вже доволі така величенька, розмір два і п'ять. Достатньо корінчиків. Вже така, що добре вже, вже не страшно її ростити. Я переживаю, щоб вони не нахололи за ці дні. Ну, хоч і плюсова температура була, але ж все ж таки, все ж таки для рослин це холодно. Ну, я поки що їх поливати не буду сьогодні. Хай мох повністю про... прогріється, тоді можна буде полити. В общем, це, звісно, гігантеї листячки світліші, більш такі з сірим напиленням, а ця така буде трошки інша. Ну, я дуже хотіла цю рослинку. Я б її, може б, і не купила. Я дивилася, Регіна, Ліля виставляли новий завоз рослинок, які приїхали. Ну як, я подивилася, так, дорого. Ну, хотілочка є хотілочка. А вже коли Маріна Телиш зробила відеоогляд у магазині у Регіни, і коли Ліля брала в руки, то вже видно, що рослинка велика, вже є що, на що подивитися. І я вже не витримала, я придбала таку хотілочку. Ну, а думаю, щоб вона не одна їхала, то візьму ще й і конфетку. Кенді, це конфетка. В общем, от така теж з цвітоносиком. Ну, розмір великий. Доросла рослинка. Чудові рослинки. Ну, гігантея, наскільки я читала раніше про них, цвітіння від неї чекати ще не скоро, поки вона адаптується, поки ще підросте. Я вважаю, що це ще молода рослина, і гігантеї довго, довго чекати, поки вони проквітнуть. А там хто його знає.
Може, захоче там дві-три квіточки випустити, може, і випустить цвітоносик. В общем, дякуючи Мариночці за її відеоогляд з магазину, я придбала собі хотілочки. Отакі орхідейки у мене ще появилися. Будемо чекати розкриття бутончиків. Все. Така історія в мене з посилочкою. Чотири дня каталася вона, ну, доїхала. Дякую всім за увагу. Хто не підписаний, підписуємося, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.